Свєта, ми тебе вітаємо з днем варення.
Щастя, радості, натхнення.
Ми бажаємо тобі сильно,
щоб усе було стабільно.
Хай життя буде казковим. Ну а ти будь просто кльова!
Привіт, Білобриса. Вітаю тебе з днюхою, бажаю тобі всього найкращого. Бажаю, щоб в тебе були завжди такі класні подруги, так як в тебе є зараз, щоб в тебе завжди був я, як без мене. Щоб тебе ніколи не кидали, завжди тебе захищали, щоб тобі в тебе було завжди, як тобі це сказати.
Свята, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі насамперед міцного здоров'я, тільки позитиву в твоєму житті, знайти справжнє кохання і щоб всі твої мрії збувалися.
Так, Світульчика, я вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, щоб ти знайшла собі кохану людину, щоб ти завжди була така весела, така яскрава, як, як зараз, і щоб ти гарно закінчила універ, і всього тобі.
Коротше, Світулік, бля. Тебе знюхаю. Удачі тобі. Звісно, не ти хлопа якогось там піздатого. Тільки мутки. Що ще сказати? Охуєнної житті.
Світуль, вітаю тебе з днем народження. Найголовніше бажаю тобі, щоб ти їла і не поправлялась.
Света, Димон э, Загородний поздравляет тебя с днем рождения. Желаю тебе э, всего самого хорошого, успіхів в особистому житті, щастя, э, вірних друзів, посмішок, э, танців, співів, э, багато смачного шоколаду, ну і далі сама все світ вже. Все ти найкраще, Свята.
Свята, з днюхою. Пациків, двіжухи і подарків.
Дорога Світуля, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, творчого натхнення, Божого благословення, удачі. І нехай тебе Божа Матір охороняє, а Ісусик з неба щастя і добра.
Маленька Кетінька Світланка. В тебе з понеділка на вівторок днюшка, так? Персик. Бажаю я тобі того, що і собі. Повір, погано собі не пожелаю. Дай тобі Боже здоров'я, щастя. Пацика. Не снимай. Канцелярію зроблю. Короче, всіх тобі благ, мала. Аби ти бабло косила, як не знаю, що, жито, пшеницю і добру полуницю. Мала, поняла? Все, і не думай про погане. Ти поняла, про що я. Давай, мли, мли.
Свет, щастя, здоров'я, много літ, пчоли ой, пацанів. І все було пучком, багато племінників, файно би росла, вчилася добре, стипендія. Ну як там постарайся витягнути, хоч не видно. І все було файно. Файно напийся, лиш так, аби бо не було шуму багато, переїзда не приходила, бо все ми робимо. Бо ми ж тебе видно в цьому художнику, ні, ти що зараз не. Так що файно віддихнув.
Святка, привіт! Ми тебе вітаємо з днем народження. Приєднуємось до всіх побажань, які були, звучали, будуть звучати в цей день. Головне, бажаємо тобі здоров'я, бо це найголовніше в житті.
Бажаємо тобі грошей. Знаємо, що це далеко не головне в житті, але все ж таки з ними життя краще. Бажаємо тобі Божого благословення і здійснення всіх твоїх найзаповітніших бажань. Святом!
Свята, я приєднуюся до того, що сказала Зіна. Бажаю тобі всього самого-самого найкращого. Головне, щоб всі твої мрії здійснювалися. Головне, щоб тебе оточили ті люди, які б тебе завжди підтримували. І бажаю тобі всього-всього самого найкращого.
Знімаєш? Так, ну що, Світуля, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі діточок, як на небі зірочок, туди-сюди, як нам сьогодні бажаю щастя, здоров'я. Е, <laughs> що тобі бажати? Великого щирого кохання і багато щасливих моментів в житті, щоб з твого обличчя не зникала ніколи посмішка. Будь щасливою та радісною, кохання, бажаю всього, всього, всього найкращого, бо ти цього реально заслуговуєш.
З днем вилуплення! Бажаємо, щоб ти була крепка, як спирт, непобідіма, як жир, ну і розумна, як корейський калькулятор.
Здоров'я, бажаю щастя, здоров'я. Я хочу тобі сьогодні побажати чогось чорного, бо тобі сьогодні бажаю сьогодні білого, я хочу побажати тобі чорного. Ти жила коло Чорного моря, їхала на чорній мерсі і їла чорну ікру. Вітаю тебе.
Короче, Света, Света, тут таке діло. Я тебе, короче, вітаю.
Хотіла тебе привітати.
Так.
Обняти туди-сюди. Лови.
Лови.
Світлана, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я і золотих зубів.
Вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, кохання, вірних друзів, щоб вони завжди тебе підтримували і всього найкращого.
Свята, я вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі дуже багато вдачі, бо то, що якщо в тебе буде вдача, в тебе буде все. Ну і бажаю того, що ти сама хочеш.
Давай!
Типа, вітаю тебе, маленька. Вітаю, бажаю всього найкращого.
Свята, я тебе вітаю з твоїм днем народження, бажаю тобі взаємної любові, стресостійкої печінки, такої ух. Щастя, щоб ти завжди була усміхнена, щоб ти не унивала так, як ти любиш. Е, я не знаю, що тобі ще пожелати, але такого пацана, такого українця, такого ух. І всього тобі самого найкращого.
Для тебя рассветы и туманы, для тебя моря и океаны, для тебя.
Короче, вітаю з днюхою, серйозно.
Ну.
Щоб все було у тебе заєбісь.
Я вітаю.
Вітаємо тебе з дев'ятнадцятиліттям. І всього всього найкращого.
Happy birthday to you! We wish you health, happiness, awesome friends, a lot of awesome friends, and of course success in your studies.
Have a great year and enjoy university life.
And also we wish you to find a perfect guy.
Remember only the best things.
And look forward to the future, for the best things are yet to come.
Never stop dreaming.
We hope that this day will be the best day of your life.
Happy birthday!
Дорога Світлана, сьогодні тобі дев'ятнадцять лет, но не в тому суть. Суть в тому, що Я не вмію казати поздравляшки, але ну, тобі вже багато по-любому. Сьогодні тебе поздравляли багато вже раз, багато слів було сказано, я тобі скажу саме головне, е, будь щасливою і ніколи не попадай в такі ситуації, як я попав. Ти поняла, про що я.
Світа, ми вітаємо тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, безмежного щастя, взаємного кохання, вірних і відданих друзів. Нехай кожен твій день буде наповнений позитивом, божевільними ідеями, гармонії тобі, натхнення і нехай всі твої мрії стануть реальністю.
Свята, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я і всього самого найкращого. Ну, там ще плюс грошей, кохання довгого, вічного, ну і так далі, тому подібне.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Света, happy birthday to you. Вітаємо!
Вітаю тебе, Світлана, з твоїм днем народження. Бажаю тобі всього самого найкращого, щоб тебе оточили тільки найкращі люди і щоб в тебе по життю все було дуже добре. Все, цьомаю тебе.
Happy birthday to you!
Света, ми вітаємо!
Давай. Давай.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Sveta! Happy birthday to you!
Світік, короче, вітаємо тебе з днюхом. Там е, всього тобі, всього тобі таких пациків, як Бодя.
Вітаю, вітаю
сексуально.
Давай, говори щось. Хто спочатку?
Я. Давай ми разом стоїмо. Разом.
Я вже була.
Дай.
Чекай. Я бажаю, щоб ти була крепка, як жир.
Я тебе приколи зараз.
Що? Чекай. Я бажаю, щоб ти була крепка, як жир.
Света.
Цветик. Цветик.
Сірий самий менший, він стає ззаді.
Я взагалі не стою.
Коротше так от, ти вітаю, я збоку вітаю, і Сірий збоку вітаю.
Молодцы! Україна — це круто! А Україна — це кльово! Танцює Майдан!
Окей, happy end.